Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Вересень – це дуже насичений для городників та садівників період, адже треба не лише дозбирати та зберегти врожай, а й починати готуватися до нового сезону. Можна ще сіяти та саджати, наприклад, зелень, сидерати, редис, дайкон та інше, робити розмноження, підживлення та полив. І зараз я детальніше розповім про важливі справи на городі, в саду, квітнику за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше вересня – зростаючий місяць у Стрільці. І це малородючий знак, тому в цей день буде сприятливим перекопування ґрунту, обробки від шкідників та хвороб, а ще збирання коренеплодів на тривале зберігання, зрізка квітів, заготівля сіна, різноманітні консервування, соління, сушіння ягід, грибів, фруктів, заготівля соків та вина. Друге, третє та перша половина четвертого вересня, зростаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак, тому буде сприятливим пересадка рослин, посів сидератів, можна прибирати на тривале зберігання коренеплоди, вони будуть гарно зберігатися. Рекомендоване консервування, соління, заготівля соків та вина. Друга половина четвертого, п'яте та шосте вересня, зростаючий місяць у Водолії – це безплідний знак. Тому у ці дні буде сприятливим прибирання врожаю, збирання зернових, заготівля лікарських рослин на тривале зберігання, зрізання квітів, а також оранка ґрунту. сьоме вересня – це повня та місячне затемнення. Нічого не робимо на городі та в саду у цей день. восьме вересня – спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак, тому у цей день буде сприятливими посадки і пересадки будь-яких рослин, посадки саджанців ягідних кущів, малини, ожини, агрусу, посадка троянд, винограду, посів сидератів, посадка цибулинних квітів, тюльпанів, лілій, нарцисів та інших. Можна пересаджувати будь-які рослини, а ще робити полив, розпушування ґрунту, обрізку кущів та дерев. дев'яте та десяте вересня, спадаючий місяць у Овні. Це неродючий знак, але можна посіяти зелень, салат та шпинат. А ще у ці дні буде сприятливим прибирання врожаю, копка моркви, буряка, інших коренеплодів, Заготівля лікарських рослин, зрізання квітів, сінокос, а ще знищення шкідників і різноманітна консервація, заготівля соків та вина. одинадцяте та дванадцяте вересня, спадаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий і високопродуктивний знак, тому у ці дні буде сприятливим посів, посадка, пересадка будь-яких рослин. Можна посіяти сидерати, зелень, шпинат, салат, цибулеві, можна виконати пересадку, а ще різноманітне консервування, соління, сушіння. Можна робити полив, розпушування ґрунту, покос газону, він буде повільніше відростати. Можна робити обрізку кущів та дерев, а ще викопування коренеплодів на тривале зберігання. тринадцяте та чотирнадцяте вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Це малородючий знак, тому у ці дні буде сприятливим збір фруктів, копка коренеплодів, боротьба з бур'янами та шкідниками, а ще зрізання квітів, покос газонів і різноманітна консервація, соління, сушіння грибів, фруктів, ягід. п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня, спадаючий місяць у Раці. Це найродючіший і найпродуктивніший знак зодіаку. У ці дні сприятлива посадка, пересадка, посів будь-яких рослин. Можна саджати ягідні кущі, троянди, виноград. Можна виконати посадку цибулинних квітів, посів сидератів. Можна робити полив, щеплення, підживлення та заготівлю соків та вина. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня до п'ятнадцятої двадцять, спадаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак, тому буде сприятливе збирання усіх культур на тривале зберігання, копка моркви, буряка і інших коренеплодів, обрізка дерев та чагарників, покос трави, а ще збирання на насіння, зрізання квітів, консервування, соління, сушіння, заготівля соків та вина. дев'ятнадцяте вересня з п'ятнадцятої двадцять, а також двадцяте вересня, спадаючий місяць у Діві. Це малородючий знак. Можлива пересадка рослин, кущів, обрізка, полив. Можна розмножувати ягідні та декоративні кущі, а також полуницю. Можна вносити добрива та заготовлювати мульчу. двадцять перше вересня – це день молодика та сонячного затемнення. Нічого не робимо на городі та в саду у цей день. Відпочиваємо.
двадцять друге, двадцять третє та перша половина двадцять четвертого вересня, зростаючий місяць у Терезах. Це дуже родючий знак, тому у ці дні буде сприятливими посадка ягідних кущів, саджанців, винограду, троянд, посів сидератів, зелені, квіткових, пряних трав та лікарських рослин, а ще полив, розпушування ґрунту та збирання коренеплодів на тривале зберігання. А ще можна проводити обрізку та омолодження кущів та дерев. Друга половина двадцять четвертого вересня, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня, зростаючий у Скорпіоні, дуже родючий знак, сприятливим посів, посадки, пересадки будь-яких рослин, посадка ягідних кущів, троянд, винограду, цибулинних квітів, посів сидератів, а також щеплення, поливи, підживлення добривами, закладка компосту та усілякі консервування та соління. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня до тринадцятої години, зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак. У ці дні буде сприятливим перекопування ґрунту, обробки від шкідників та хвороб, прибирання коренеплодів на тривале зберігання, а ще зрізка квітів, заготівля сіна, консервування, соління, сушіння, заготівлі соків та вина. двадцять дев'яте вересня з тринадцятої години та тридцяте вересня, зростаючий місяць у Козерозі. Родючий знак, тому буде сприятливим посів, пересадка та посадка будь-яких рослин, прибирання на тривале зберігання коренеплодів, вони будуть добре зберігатися, консервування, соління, а ще заготівля соків та вина. Тож, таким є місячний календар на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бажаю всім гарних врожаїв!